Всім доброго дня! Знімаємо відео про те, як будемо підходити до собачки. Підходимо до собачки, яка народила. Ми її ловили, не змогли зловити. І вона народила в пісочниці дитячій, бачите, біля дитячого садочка. І хочемо зараз попробувати підійти до неї, чи зможемо її взяти в руки. Там цуценята є. От Лена йде. Бачите, вона боїться. Ой, як її зловити. І тут, напевно, ой-ой-ой, які малесенькі. Троє вже, Лен. Малей, ой-ой-ой, в піску. Сліпенькі. Як ти їх в піску родила? Ти чудо ти.
Іди, іди, хоче їсти.
Може підійде. Сип тут, сип тут.
Вона не підійде.
Манінечки.
Вона не підійде. Ну, не дай ходи.
В піску такі грязні.
Іди кушай. Я тут надо забрати.
На, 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 манінечка.
Ой, який красивий.
Ходи сюди, ходи.
Йопчик. Та вони можуть і в піску задихнутися.
Я не знаю, чи в піску це капець.
Може, все ж в роті, понимаєте?
Ой-ой-ой, це дівчинка.
Девочка. Вона теж дівчинка.
Дві дівчинки і один хлопчик.
Вбивця.
І...
Які маленькі. Да, вона лише родилася.
Да. Ще сліпенькі, бачиш. Диви, диви, на, малишка, на, дивись обережно, обережно. На, на, на.
Іди сюди, іди кушай.
Щоб вона нас не гризнула. На, ходи сюди. Боїться, вона тоді не йшла в руки і зараз не йде в руки.
Такі маленькі.
Як її нам зловити? Ну, пробуємо підійти, да? Хай вона підійде поїсть, а бери пакетики, ті забирай. Давайте, хлопці, відійдемо сюди, подста- сядемо отут. Подивимося, чи вона підійде до них.
Іди покушай.
Вона може і перенести їх, вона зараз злякається.
Вона не дуже понімає. Вона молода мама.
Все, йди, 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 йди до них, іди.
Тоже так собак е, ну, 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 подкармлюєте?
Да.
Так.
Я теж так робив.
Молодець.
А типу, як мій сусід, коли жив у бабушки, у, у одній трубі із, із каналізації ну, знайшов аж п'ять цуценят.
Бачиш. На, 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 малишка, на.
Я це так пам'ятаю. Ну вони вже були, вони вже бачили, звісно.
Ну, на, на, на. Не бійся. На, на, на.
Надо Катю звати, щоб вона козу не зловила.
На, на, на. Ой, і лишила малих, лишила малих.
Куди йди до нас?
Ну, далі будемо пробувати її зловити, поки відключаємо.